Будь ласка, підсумки цього двоматчевого протистояння. Як для вашої команди склалося все?
Доброго дня. Ну, я можу сказати, що в нас є декілька проблем з ростером, і, відверто кажучи, на сьогоднішню гру ми налаштовувалися трохи інакше. Ми вже знали плюс-мінус, як буде грати команда. І, на мою думку, ми почали, ну, типу, ми не провалили старт. От, і потім, ну, я отримала травму, там декілька було помилок, і ми посипалися. Але, ну так, я розумію, що команда Одеси, вона просто більш зіграна, вони вже дуже багато років разом грають, і в них немає хаосу, вони більш так з паузою грають, знають свої переваги, а нам ще треба трохи навчитися цьому.
Дякую.
Дякую вам.
Вітаю вас. Підведіть, будь ласка, підсумки цього двоматчевого протистояння.
Ну, ми програли дві гри. Вчора ми могли зацепитись, боролись, різниця була маленька. Могли зацепитись, але так сталося. На сьогодні дійсно це не та гра, на яку ми розраховували, бо ми і розбирали, і багато говорили з дівчатами, працювали, але сьогодні взагалі ні в нападі, ні в захисті не вийшло.
Дуже оновився склад порівняно із попереднім сезоном. Що можете на цей рахунок сказати?
Так, оновився. Цього року ми вирішили грати більш молодими гравцями. Але, на жаль, на сьогоднішній момент вони психологічно і фізично не готові грати на такому рівні, але я думаю, що їм потрібен час, тому це тільки перший тур, і ми сподіваємося, що далі буде краще і будуть дівчата працювати з більшою наснагою.
Дякую.
Да, дякую.
Будь ласка, підведіть підсумки цього двоматчевого протистояння. Чи все вдалося, що задумували, і чи задоволені результатом?
Найголовніше, що ми перемогли. Нам було дуже важливо розпочати цей турнір з перемог. В першій грі, звичайно, було більше помилок, зробили висновки, проаналізували, вийшли та зіграли більш-менш свою вже гру, в другій половині особливо. Тренер правильно поставив зону, що дало нам змогу зробити ривок. Та вийшли дівчата молодші. Це дуже важливо, адже ігровий час, вони навчаються. Ось тому задоволені результатом, але все одно потрібно йти тільки вперед та не зупинятися.
Дякую.
Дякую.
Підведіть, будь ласка, підсумки цього двоматчевого протистояння. Чи все вдалося, що задумували?
Ну, вчора перша гра, і дівчата, видно, перенервували, не так все виходило, як хотілося. Помилок було багато. Ну і Київ-Баскет з амбіціями команда. Сьогодні ми зробили висновки, зіграли другу гру, в другій зони захист нам допоміг, і ми, значить, перемогли більше різниці. Вот.
Скажіть, будь ласка, чи серйозне пошкодження Ксенії Панькіної?
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні, це неділя максимум. Да. Ну і я дівчатам дякую дівчатам за те, що вони так провели дуже гарну гру. Усім болівальникам, хто за нас переживає, боліє. Я дуже вдячна. Так що сьогодні ми були сильнее.
І прокоментуйте, будь ласка, дебют юних гравців у цьому сезоні, які отримали час на останні хвилини.
Ну, молодці, молодці, вони не испугались, зіграли, ну, я вважаю, гарно. У них попереду ігри вищої ліги наступної неділі. Так що будемо дивитися на них, щоб росли і більше времени получали на площадці.
Дякую.
Все, до побачення. Господи.